Ого, я до цього не готувалася. Як знайти роботу в селі? <laughs> Я не буду казати, що це було тільки через те, що мені було не страшно, тому що ти моя подруга. <laughs> Якби це були чужі люди, я б умерла. <laughs> Це ж уже було. <laughs> Це ж було вже.
Як ти бачиш свій розвиток у веб-дизайні?
Всім привіт! Мене звати Юля Ємець. Я вихователька, яка за сумісництвом працює веб-дизайнером. Я закінчила Чернігівський педагогічний університет імені Тараса Григоровича Шевченка за спеціальністю вчитель хімії, біології, екології. За професією мені працювати не довелося, в принципі. Після навчання в університеті я вступила в аспірантуру у місті Києві в Інститут фармакології і токсикології, де навчалася два роки, але за сімейними обставинами мені довелося закінчити там навчання, і я повернулася назад в своє рідне містечко.
Ти переніс басейн.
You moved the swimming pool.
Так, мені здалося, що він далеко від будинку, занадто далеко.
Yeah, it just felt like it was way too far from the house, like crazy far. So I had this company come and just move it closer.
Я найняв компанію, щоб вони перенесли його ближче.
But then you moved it back.
Але згодом ти переніс його назад.
Yeah, turns out the guy who built this place knew exactly what he was doing, and the pool was right where it needed to be the whole time.
Так, чоловік, який його робив, петрав, тому басейн був там, де й мав бути. Тепер я точно це знаю.
А ким ти працювала в Інституті фармакології та токсикології?
Навчання і робота в Інституті фармакології і токсикології була досить цікава. Для пересічної людини, може, це буде здаватися трошечки таким страшним, але все-таки спробую простою мовою пояснити, що ж я там робила. Ми вивчали властивості нових хімічних сполук і випробовували ці властивості на тваринах, зокрема на щурах. Потім я вирішила повернутися назад до свого рідного містечка Мена, що в Чернігівській області, і влаштувалася там одразу на роботу вихователькою у дитячий садочок.
А чому ти вирішила обрати професію дизайнера?
Е, ну, якщо чесно сказати, то це не було якесь пряме рішення, о, я стану дизайнером. Мене до цього підвели, можна сказати, мої близькі і друзі, е, а саме Аня і мій брат. До творчості мене тягне із самого дитинства. Я дуже полюбляла малювати, вся творчість пов'язана з рукоділлям мене дуже захоплювала із самого маличку. І тому зовсім не дивно, що мене потягнуло й до того ж дизайну. Коли я навчалася в старших класах, я думала про те, і навіть мріяла про те, що стану дизайнером одягу або ж дизайнером інтер'єру. Але так склалося, що через фінансові труднощі батьки мої не могли дозволити мені отримати бажану професію. І е, Я вступила все-таки в педагогічний університет. Але, як виявилося, це не стало якоюсь проблемою для того, щоб стати дизайнером у майбутньому.
А чи закінчувала ти якийсь курс?
Так, звичайно, стати дизайнером просто з нічого неможливо. Для цього необхідна, звичайно, якась база. Можливо, ти пам'ятаєш, як одного разу ти скинула мені посилання на курси з основ дизайну на платформі Cases «Креативна практика». Цей курс був для мене початком у сфері дизайну. На курсі з основ дизайну ми вчилися працювати зі шрифтами, з кольорами, зображеннями і багато-багато іншими елементами, важливими для дизайнера.
А чи пам'ятаєш ти свій перший комерційний проєкт?
Так, звичайно, я пам'ятаю свій перший комерційний проєкт, бо він був порівняно нещодавно. І це був колосальний, чудовий досвід роботи із цікавими людьми і дуже цікавими завданнями. Чи страшно мені було? Так, звичайно, страшно. Я дуже хвилювалася, що замовнику не сподобаються мої роботи, що буде все якось там косо-криво, негарно, нецікаво. Однак, як виявилося, все було зовсім не страшно, дуже цікаво і дуже захоплююче. Я не буду казати, що це було тільки через те, що мені було не страшно, тому що ти моя подруга. <laughs> Якби це були чужі люди, я б умерла. <laughs>
Що тебе надихає при розробці нових проєктів?
Мене надихає сама робота дизайнера, тобто ці всі завдання, які я отримую, вони для мене з самого початку вже є цікавими, і це мене вже надихає. Також мене надихають роботи інших дизайнерів, і я не соромлюся е, черпати це натхнення від робіт інших людей, е, розвиваю свою надивленість е, за напрямком і потім створюю якийсь свій унікальний продукт. Також немаловажливим у моїй роботі є музика. Чесно скажу, що без музики, напевно, мої б дизайни не були б такими яскравими і цікавими.
А яку музику ти слухаєш під час створення своїх дизайнерських проєктів?
Ого, я до цього не готувалася. Я слухаю досить різноманітну музику, однак найбільше в моєму плейлісті рок-музики і альтернативної музики. Так, як я вже й казала, починала я своє навчання на платформі Cases «Креативна практика». Почала, значить, із курсу «Основи дизайну». Після цього курсу я перейшла на курс вивчення фігми і закінчила курсом по веб-дизайну. Я вважаю, що для початку роботи цих курсів, в принципі, достатньо.
Е, Але, на мою думку, дуже важливо все ж таки не зупинятися на якихось конкретних пройдених курсах, а продовжувати розвивати себе у цій сфері і надалі.
А які ресурси ти можеш порекомендувати?
Рекомендувати я, в принципі, нічого не буду, бо у кожного дизайнера свої погляди на роботу. Але е, я вважаю, що е, цю всю інформацію можна черпати як із того самого Інстаграма чи Пінтереста. Я особисто е, дуже люблю е, надихатися роботами дизайнерів на Behance.
Ти проживаєш в Чернігівській області. Чи складно було тобі знайти першого клієнта?
Як знайти роботу в селі? <laughs> Так, дійсно, в Чернігівській області, особливо в нашому містечку, з роботою дуже важко. Але, на мою думку, у будь-якому місті, навіть містечку і навіть селищі можна знайти собі роботодавця. Якщо в тебе є ноутбук і інтернет, ти запросто можеш знайти для себе роботу на відстані і не обов'язково жити в Києві чи Харкові чи іншому великому місті для того, щоб знайти собі роботу.
Чи обов'язково їхати в Київ, щоб стати дизайнером?
На мою особисту думку, ні. Не обов'язково. Якщо вам подобається життя у приватному будинку, в якомусь селі чи місті, це взагалі не має ніякого сенсу при пошуку роботи в ай ті-сфері в першу чергу. Взагалі неважливо, де ти знаходишся і де ти проживаєш. Якщо у тебе є мета, бажання працювати, ти завжди знайдеш без проблем роботу за допомогою комп'ютера і інтернету. Взагалі великих ресурсів для цього не потрібно мати.
Як ти бачиш свій розвиток у веб-дизайні?
Е, насправді мені дуже складно дивитися в майбутнє, адже зараз в теперішній час дуже складно взагалі навіть завтрашній день свій розпланувати і подивитися завтрашній день. Однак е, я не планую зупинятися на місці, залишаючись тільки веб-дизайнером. Я планую найближчим майбутньому, найближчому майбутньому вивчати ю ай ю екс дизайн для свого саморозвитку і, можливо, якогось зросту. Це як варіант.
Чи не плануєш ти заснувати свою власну веб-агенцію?
Ну, звучить дуже оптимістично, мені подобається про це думати.
Які б поради ти дала початківцям в дизайні?
Це ж уже було, <laughs> це ж було вже. <laughs>
То побажання, а це поради.
Поради. Якщо ви хочете стати дизайнером чи зайти в IT, нічого не бійтеся, просто беріть і робіть. Відкривайте інтернет і шукайте потрібні для вас курси. Читайте, шукайте літературу, шукайте знайомих, які у вас хоч трошки займаються чимось наближеним до IT, розпитуйте, не соромтеся, цікавтеся всім. Хто робить, той отримує своє. Якщо ви нічого не будете робити і просто мріяти, звісно ж, нічого у вас не вийде. Тому беріть і робіть. І нічого не бійтеся. Користуючись нагодою, хочу подякувати своїй подрузі Ані за запрошення на це дуже цікаве інтерв'ю. Для мене це перший досвід. І дуже дякую за те, що е, допомогла мені зайти у цю нову сферу, яка для мене раніше була зовсім невідомою і незрозумілою. Також хочу подякувати своєму брату Андрію та Василині Гергель за те, що вони одного дня е, за чашкою кави змотивували мене стати дизайнером. Дякую вам, друзі. А вам, глядачі, я хочу побажати нічого не боятися. Вчіться, працюйте над собою, розвивайтеся і нічого ні в якому разі не бійтеся. Все життя ваше тільки в ваших руках. На все добре, дякую вам. Значить, початок перезапишемо в кінці, вже коли я розкочегарюсь. Я розраховую на те, що є багато дублів, і я скажу нормальне речення. Скільки тебе жде роботи на монтажі?
Так, дуже багато.
Тому треба менше. Коли я була в декретній відпустці, в мене була вільна хвилинка. <laughs> Не було в мене вільної хвилинки, через це я їх не закінчила. Ну, я цього не скажу. Ти ж бачиш, що я спокійна і врівноважена, хоча я ж дуже емоційна людина, я не знаю, чого я не махаю руками. Треба казати, що конкретно я чим займалася дослідженням скоротливої скоротливості. Це нікому не треба. <laughs> Це я розробляю руку свою, щоб махати нею.
А, так, на чому ми зупинились?
<clears throat> Спочатку все. Привіт. <laughs> Руками достатньо махала?
Це, це, так, так, достатньо.
<laughs>